Вітаю! Ви дивитеся Суспільне Житомир, я Надія Назарук, і сьогодні ми спілкуємося із Вікторією Горбуновою, докторкою психологічних наук та професоркою Житомирського державного університету імені Івана Франка. Вітаю вас, пані Вікторія. Отже, пропоную поговорити про таку тему. Власне, щороку українці вшановують пам'ять жертв голодоморів. І, власне, геноцид тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років – це одна така колективна травма, яка і до сьогодні переслідує сучасні покоління. Власне, як ця колективна травма проявляється на побутовому рівні в житті українців?
Вітаю. Ну, власне, я можу говорити про результати нашого дослідження, які були отримані, ну, вже так близько десяти років тому, насправді. Ось, і було відзнято багато відео і документальних стрічок на цю тему, мається на увазі, де ці результати дискутувалися. Мені важко говорити, як це проявляється саме в побуті, якщо розуміти під побутом якесь, власне, щоденне домашнє життя, але загалом йдеться про те, що наслідки трансгенераційної травми, а голодомор – це є трансгенераційна травма, тобто яка передається з покоління в покоління, можна говорити про дві такі групи наслідків. Перш за все, це світоглядні зміни, тобто те, як ми сприймаємо світ, себе, інших людей. І, власне, це те, що може передатися і передалося. І друге – це поведінкові зміни, це те, як ми поводимося, які стратегії поведінкові ми маємо. Зрозуміло, що чим далі від травми, тим, власне, ці наслідки, ну, стають такими менш відчутними. Але оскільки життя українців – це насправді така послідовність різних травм, то тут треба ще розуміти, що ті події, які відбуваються зараз, накладаються на те, що відбувалося в минулому. І це не лише Голодомор, та ми мали і репресії, і вибух на Чорнобильській атомній станції, багато-багато інших речей. Але загалом передаються те, як ми сприймаємо світ, світоглядні установки, те, як ми поводимося, поведінкові стратегії.
Власне, якщо говорити про поведінкові стратегії, мені здається, вони все ж таки більше впливають там на побут, на якісь побутові звички. От як вони можуть проявлятися?
Поведінкові стратегії – це так, як ми поводимося, да? Вони навряд чи впливають на щось. Ось, е, якщо, знову ж таки, говорити про те, що ми успадкували як поведінка, да? Ну, е, і що точно може бути пов'язано з Голодомором, бо я нагадую, величезна кількість травм так в нашому житті відбувалася і відбувається, то зрозуміло, що це, власне, оця така увага до їжі, ставлення до їжі, те, що ми робимо запаси, те, що Ми й досі намагаємося робити там якусь консервацію, мати якесь присадибне господарство або принаймні закупитися якимись там речами на зиму. І знову ж таки голод в свідомості українців пов'язується з зимою, з холодним періодом. І от, власне, через це ми робимо ці запаси. Також це те, як ми дбаємо про здоров'я наших дітей, і що втрата ваги, навіть якщо це нормальна втрата ваги й досі, власне, сприймається як щось таке, що є загрозою здоров'я, і, власне, поведінкова стратегія – це така надмірна увага до дитячого здоров'я. Ми дуже-дуже прив'язані до медичної допомоги, до лікарів, нам постійно потрібно бути в контакті. Ось тому що, ну, діти помирали і діти мають виживати, тому будь-що пов'язане зі здоров'ям, власне, викликає дуже сильну тривогу в українських мам, ну, певно, що і в татусів. Ось також ставлення до своєї родини, так, вижити має бути родина, вижити, і саме тому тут дуже багато стратегій, навіть зараз, коли ми бачимо хвилю за хвилею людей, які покидають Україну в пошуках там тимчасового захисту за кордоном. А так само це пов'язано з тим, що родина має вижити, да, бо ти не можеш відповідати за все своє там село, бо це просто нереалістично забезпечити виживання всіх, але от виживання родини треба забезпечити. Також багато поведінкових речей з цим пов'язано. Ця наша родина центрованість, центрованість на домі, центрованість на власному господарстві, намагання а, зробити свою оселю якомога більше придатною для життя і виживання.
Відповідно до даних Інституту, Національного інституту психічного здоров'я Міністерства охорони здоров'я С Ш А, на появу розладів харчової поведінки впливають дуже багато чинників, там, зокрема, і поведінкові, і спадкові, і соціальні. Власне, а чи впливає ось ця колективна травма у вигляді голодомору якось на появу цих розладів у українців?
Ну, мені важко сказати, дати відповідь на це запитання, бо я просто це не досліджувала, так? Ну, тобто, як дослідниця я, власне, можу спиратися на ті дані, які я отримала або які я аналізувала. Звісно, що існують дані, і вони переважно пов'язані, ми навіть маємо те, що називається епігенетичними змінами, так? Тобто, знову ж таки, кажу, це не мої дані. Ось, але якщо людина переживає голод, то в певний а, спосіб відбуваються епігенетичні зміни, які потім успадковуються наступними поколіннями. І так, є дослідження, які пов'язують а те, що, наприклад, якщо мама голодувала, то в дітей може бути схильність до компульсивного переїдання, можуть бути проблеми з набором і утриманням ваги, ну і з такими іншими речами. Так, ну, тобто власне, ну, можна про це напевно говорити. Знову ж таки, ми маємо розуміти, що що найскладніше в дослідженні – це визначити, особливо коли ми говоримо про дослідження трансгенераційних травм. Це визначити, що ті зміни, які є зараз в нашій поведінці, світогляду, навіть в нашому організмі, що вони справді пов'язані з тією однією травмою. І це є надзвичайно важливо, бо неможливо сепарувати якусь одну подію в житті людини чи навіть цілої спільноти від, власне, інших подій, які відбувалися. Так? Ну, от, власне, це є така найбільша складність. Тобто ми можемо припускати, що так, напевно, зв'язок є.
А особистісні зміни, так? Ось ці от світоглядні установки, як, власне, колективна травма впливає на їх розвиток, на формування особистості?
Дивіться, коли людина зазнає якоїсь події, яка загрожує її життю і здоров'ю, а голод, зрозуміло, що це була така подія, або життю і здоров'ю дуже близьких людей, то в людини є велика ймовірність того, що може сформуватися те, що ми називаємо посттравматичним стресовим розладом. Так? І цей посттравматичний стресовий розлад має такі дуже чіткі діагностичні критерії. І, власне, це, по-перше, уникання травми і будь-яких нагадувань про травматичну подію. Це такий дуже важливий критерій, оскільки це надзвичайно боляче, людина уникає думати про це, згадувати про це. І, власне, якщо ми уникаємо згадувати і думати, це означає, що ми будемо намагатися не говорити. Да? Тобто наші діти, їхні діти і так далі будуть мало чути. І, власне, це те, що ми... І один з результатів нашого дослідження, що історії про Голодомор майже не переповідалися в тих родинах, які постраждали найбільше, в яких було найбільше смертей. Тобто, і якщо ми не знаємо про щось, якщо це не обговорюється і, ну, скажімо так, не дискутується, не пояснюється, але тема все одно в родині є, бо, зрозуміло, ти не приховаєш смертей, то починають виникати різні, різні здогадки, різні гіпотези, чому це сталося. Тобто хтось пошепки щось говорить в родині, щоб там не потурбувати бабусю. Та? Ну, тобто, і оце перше, що ми передаємо. Тобто таку передається оця така як історія таємниці, того, що сталося щось дуже недобре, але що, ну так, до кінця воно не сформульовано. Тобто це як передається уникання. Так? Друге, це, власне, світоглядні а, саме зміни, бо для того, щоб вижити, ти дуже часто маєш робити речі, які до того були тобі непритаманні. Ну, наприклад, а, я не знаю, ховати їжу, да? Або, наприклад, не допомагати сусідам для того, щоб вижила твоя родина, чи, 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 чи ще якісь такі речі. І формуються оці такі світоглядні установки, Які також передаються дітям, бо я, наприклад, бачу, що не треба нікому показувати, що я маю, ну, хоча б якийсь, хоч якийсь мінімальний достаток, так? Не можна хвалитися успіхами. Ну, тобто, і це в примовках, в поведінці, і це передається як світоглядна установка, да? Там «моя хата з краю», або там «мовчи, цілішим будеш», або ще щось таке. І, власне, це потім в такий от самий спосіб, там, примовок і так далі передається наступним поколінням. Тобто уникання, світоглядні зміни – це те, що справді от, ну, може, може передатися. І в такий спосіб так, тобто в родинах говорять і одночасно не проговорюють. І це ніби такі, знаєте, як неперетравлені послання, які передаються з покоління в покоління. Та? Ну, от, знову ж таки, я думаю, що всі знають, що для нас, для українців, притаманно не ділитися успіхом, не говорити про якісь досягнення до того, як вони стануться. Так? Ось, знову ж таки, дбати про свою родину, центруватися, все добро в дім, не особливо ділитися, бо, знову ж таки, колись це загрожувало смертю родини. І ось, власне, це передається. Так само недовіра до влади, так? Оскільки саме влада спричинила те, що сталося, власне, спричинила смерть, спричинила голод, спричинила а, ну, всі, всі, всі ці, а, власне, відомі, да, про три колоски, власне, постанова. Ну, тобто, і це теж, та, не довіряй владі. І ми фактично ростемо покоління за покоління українців, які не довіряють а, владі. Ось тому що влада – це щось таке, що може зробити тобі, власне, боляче. Ну, от, власне, в такий спосіб. Тобто це е, передається примовками і передається замовчуванням, так? Але це передається. Угу.
Говорячи про лікування колективних травм, як це може відбуватися? Чи допомагає в цьому висвітлення теми Голодомору і вшанування пам'яті жертв? І що, власне, для цього зі свого боку робить держава?
Угу. Ну, власне, будь-яка травмофокусована терапія – це так звана наративна терапія. Тобто потрібно допомогти людині сформувати наратив, сформувати історію. І оскільки через оце уникання ми дуже часто маємо, ну, або фактичну амнезію, коли людина не пам'ятає, бо це дуже боляче згадувати щось про травму, бо травматична пам'ять, вона дуже пов'язана з реакцією мигдалеподібного тіла, реакцією на стрес, і через це вона ніби випадає із наративної пам'яті. Да? Тобто от травматична подія, вона ніби не має початку і кінця, і через це вона не зв'язується з тим, що було до того і після того. І, власне, коли ми говоримо про роботу безпосередньо з травмою, тобто не з трансгенераційною, а, власне, звичайною, коли людина там зазнала обстрілів, потрапила в автопригоду чи, власне, її, ну, там мала якусь дуже важку хворобу, не має значення.
То дуже важливо вбудувати травматичну подію в життєвий наратив, в життєву історію. А, власне, з трансгенераційною травмою та те саме. Тобто, оскільки вже трохи інший механізм, він не пов'язаний з діяльністю мозком, але він пов'язаний з тим, що це просто не проговорювалось, в нашій історії, життєвій історії, життєвій історії там, поколінь до нас, яку ми в себе несемо, є ніби темна пляма, да? Ну, тобто от місце, яке, про яке ми нічого не знаємо. Тому так, звісно, проговорювання і, власне, це те, що роблять уряди багатьох країн, в яких, власне, був геноцид, ну, зокрема, напевно, найбільший приклад тут це держава Ізраїль, оскільки багато вони приділяють, власне, проговоренню трагедії Голокосту і створюють умови, щоб люди могли знати, говорити. І так само ми говоримо, що Віктор Ющенко, власне, започаткував оцю ну, традицію говоріння, да? І, звісно, вшановування – це також один із способів говоріння. Але що тут дуже важливо, насправді, якщо говорити про там, державу, і навіть про те, що ви зараз робите, ви також лікуєте ось навіть цими малесенькими ефірами цю трансгенераційну травму. Дуже важливо, щоб всі ці розмови вони були максимально прив'язані до живих історій, та, щоб вони не були декларованими, щоб вони не були просто запалювання свічок. А, і ми можемо бачити, наприклад, вчора, позавчора в мережі було дуже багато згадувань, де люди згадували історії своїх родин. От, власне, на цьому і має будуватися і вся державна, інформаційна, лікувальна, якщо ми скажемо так, політика. Да? Вона має базуватися на таких а, історіях, живих історіях, і, власне, музей Голодомору, те, що вони роблять, вони також дуже-дуже часто прив'язуються. Факти важливі, але важливо прив'язуватися не лише до фактів, бо вони сухі, і вони а, не створюють оцієї нарації, да, того, що це справді було з моїми пращурами. Тут дуже важливі такі індивідуальні історії про те, як пекли хліб з якихось трав, про те, як просто перемолували зерно, яке, якщо воно було в домі, щоб, не дай Боже, не було диму і запаху, бо могли прийти і забрати, і покарати, і так далі. Багато-багато інших історій про те, як закопували зерно, про те, як люди лежали на вулицях. Ось, але, ну, ось, власне, це основна ідея. Ну і дуже важливо, власне, коли йдеться про терапію травми, то Важливий такий момент є розділити тоді і зараз, да, тоді, коли травма відбувалася, і зараз, коли е, ми вижили, коли вже її немає. Ось, тобто дуже важливо поставити, оскільки це наратив, то в кожної події має бути міточка часу. Це надзвичайно важливо розуміти, що це було тоді, а зараз ситуація ось така. І отут криється найбільша небезпека, тому що зараз ми маємо війну, ось, і ми маємо зиму, яка йде, і ми маємо удари по нашій енергетичній системі. Тобто, насправді, тут дуже багато того, що в а, травматемі називається тригерами, так? Те, що може запустити, знову ж таки, актуалізувати всі ці поведінкові стратегії і, а, власне, світоглядні, які заклав, скажімо так, голодомор і травми до нього і після.
Говорячи про всі ці історії, тобто вони включають в себе історії про канібалізм, про мертвих людей посеред вулиці, щось такі досить емоційні, можливо, не знаю, травматичні історії, вони не можуть спричинити навпаки негативний вплив. От як ви говорили, що, можливо, там ретравматизація, можливий запуск, як тригери спрацьовують тих поведінкових стратегій, які вже були.
А, ну, дивіться, історія, якщо вона буде побудована лише на канібалізмі, не буде повною, так? Тобто ми, але ми маємо знати про ці факти також, але так само ми маємо знати факти підтримки, коли там рятувалися там діти з сусідніх родин, коли там все село намагалося підтримати якусь родину. Тобто я про те, що важливо говорити про все, та? Не лише про щось а, там жахаюче, але такі жахаючі моменти ми також їх маємо знати. Тобто основна ідея в звичайній травматерапії, так, це розповісти історію в усіх деталях. Власне, так само ми маємо знати нашу історію, власне, як історію, так, яку пережили наші пращури, так само в усіх деталях. Стосовно ретравматизації, я, до речі, не знаю, чи цей термін гарно лягає, коли ми говоримо про пост, ну, власне, про трансгенераційні травми. Да? Мені здається, що навпаки, знання того, що відбулося, робить нас міцнішими, оскільки готує нас до того, що може відбутися, навіть якщо це якісь доволі страшні речі. Тому навряд чи. Ось. Взагалі ця тема ретравматизації, вона така дуже-дуже насправді дискусійна. Тебе не може ретравматизувати щось, якщо ти знаєш про це в усіх деталях. Так? Ну, тобто, е, і тому я думаю, що ні, ні, що наша задача і ваша як е, журналістів, і моя, і ну, нас як дослідників, так, а так само письменників, істориків, побудувати якомога ближчу історію до реальності з висвітленням усіх нюансів. Бо дивіться, те, що робила весь час радянська, потім російська пропаганда, і те, що вони роблять зараз, вони дають дуже криву історію. Тобто, да, і вони дають дуже багато персональних історій, розповідають. Але якщо ви туди заглянете, то це такі дуже-дуже криві історії. Тобто вони такі або однобокі, або ще дуже такі підсилені, власне, тим, що потрібно пропаганді. Тому, ну, наша задача давати якомога більше деталей. Тобто люди мають розуміти в усіх нюансах, що відбулося, для того, щоб розуміти причини, наслідки, взаємозв'язки, той самий канібалізм, про який ви говорите. Люди це робили не тому, що вони такі погані і в кожному українці живе канібал, знаєте, а тому, що мозок був настільки виснажений, тобто не вистачало елементарних нутрієнтів для того, щоб були якісь більш-менш адекватні а, когнітивні процеси, щоб можна було адекватно приймати рішення і так далі. І це сталося, власне, не через те, що українці погані, а через те, що радянська влада спричинила таку ситуацію, коли люди були вимушені просто, ну, не те, що вимушені, коли вони були в такому стані, що вони, а, що, власне, ці, ці, ці випадки траплялися. І це надзвичайно важливо розуміти, от всі ці акценти, ось, а не просто сам факт.
Отже, говорили про те, що російсько-українська війна – це досить травматична подія. І, власне, таке питання, а які будуть наслідки для психіки українців, ось як війна закінчиться, власне, які наслідки вже є зараз і як вони проявляються?
Ну, знову ж таки, це треба досліджувати. Зараз вже трошечки є дослідження, мої колеги. Я, ну, тобто, знову ж таки, наслідки дуже залежать е, від того, чим це все закінчиться. Так? Е, дуже залежить від того, як ми це все сприйматимемо, як ми це сприймаємо зараз. Дуже залежатиме від ролі кожного, що людина робила в ході цих подій. Дуже залежатиме від досвіду особистих втрат. Ось, ну, тобто, насправді тут таке величезне-величезне розмаїття. Якщо говорити про, що б мені хотілося, щоб ми передали нашим наступним поколінням, мені б дуже хотілося, щоб ми передали такі світоглядні установки, так, про те, що ми не є жертвами, про те, що українці є борцями, про те, що кожен українець, де б він не був, власне, робить якийсь внесок в перемогу, про те, що є оця співпричетність. І мені дуже хочеться, щоб коли на землі виникали наступні конфлікти, вони обов'язково виникатимуть, щоб люди говорили будь як українець. Та? Ну, власне, мені б хотілося, щоб це те, що переда-, передалося. Та? А що передасться на зараз, я не знаю. А, і тут е, насправді дуже багато нюансів. І те, що ми бачимо зараз в нашому інформаційному просторі, і те, які меседжі підтримуються, скажімо так, ті меседжі, які розкручуються, поки що вони не працюють на те, щоб побудувати, наприклад, такий наратив, на жаль. А, ось. І тут, і, власне, ті меседжі, які зараз є навколо мобілізації, навколо українців за кордоном і так далі, на жаль, вони не сприяють цьому такому світоглядному уявленню про, власне, таку єдину націю, яка, де б не були українці, вони роблять свій внесок. І тут я хочу сказати ще таку штуку, що, власне, державна інформаційна політика може дуже вплинути на поведінку людей і в Україні, і за кордоном. І тут також дуже важливо, що ми передаємо, які, власне, послання ми підсилюємо. Ось, ну, але а, та, я би в деталі зараз не хотіла вдаватися, але насправді це важливо. І дуже хотілося, щоб це робили люди, які розуміють, що вони роблять. Якщо говорити про те, що ми маємо зараз, то, звичайно, ми маємо підвищений рівень тривоги, ми маємо достатньо високий рейт посттравматичних стресових розладів, розладів адаптації, ну, і багато іншого, що безпосередньо пов'язано, власне, з цим постійним переживанням травми. Ось, е, зрозуміло, що є хронічна втома, що є хронічне виснаження, що є вигорання, якщо ми говоримо про бізнес, тому що він вимушений працювати. Ну, і не лише про бізнес, там, е, я викладачка університету, так, викладачі університету так само вигорівші, студенти так само. Ось, ну, але це е, пов'язано просто з цим таким хронічним, постійним стресом, також це пов'язано з неможливістю нормально спати вночі. Ось сон є такою, не те що базовою потребою, наш мозок потребує сну для того, щоб просто очищатися від продуктів життєдіяльності, які накопичуються за день, і цього, на жаль, не відбувається. Діти не мають нормального сну, дорослі не мають нормального сну. І все це такий а, гарний ґрунт для розвитку різних психічних розладів, на жаль. Також пропаганда, власне, російська, інформаційна так звана війна, Ось також е, потрапляє в такі, умовно скажімо, слабкі місця, да, втома, тому що це триває вже доволі довго, от, бажання мати якусь надію і все інше. Ну, тобто, ось тут, тут багато таких речей, на жаль.
Якщо говорити про те, що колективній травмі внаслідок цієї війни не запобігти, як можна зменшити її ефект, зменшити її вплив? Можливо, є якісь інструменти, які можуть використовувати українці просто зараз?
Мені здається, я щойно всі ці інструменти назвала. Має бути дуже продумана інформаційна політика. І це складно зробити насправді, хоча є багато інструментів, бо а тут питання, якими джерелами інформації ми послуговуємося. Да? Я розумію, що у нас є там а, цей телемарафон, ось, і ну, в мене є багато питань до того, які, <laughs> власне, меседжі в ньому е, формулюються, але так само величезне поле, де ми споживаємо інформацію, це соціальні мережі. І зрозуміло, що вони теж в певний спосіб стратифікуються, таргетуються і, власне, є багато послань. Але ну, тут дуже важливо розуміти, що, ну, знову ж таки, що ми розуміємо під е, травмою. Да? Як, як я вже казала, сама травма, в сенсі психічна травма, може бути у тих, хто зазнав події, яка, власне, загрожує життю або здоров'ю самої людини чи дуже близьких до неї людей. Все інше, те, що ми можемо передати, знову ж таки, це поведінка і світоглядні установки. І те, що ми передамо далі, насправді залежить від того, в якому інформаційному полі ми живемо. Ось, власне, тому способи важливо говорити, важливо говорити і формулювати. Ну, знову ж таки, ми можемо сформулювати щось таке дуже життєдайне і передати далі, да, про те, що ми вижили, про те, що ми стали сильніше, про те, що ми об'єднали світ. Ось, а можемо передати щось геть інше, так? Про те, що вижили там ті, хто ховалися, про те, що померла більша частина активних, суб'єктно активних, агентивних, патріотичних людей України, про те, що майбутнього немає і так далі. Ну, тобто, і ось тут от дуже важливо е- розуміти, що переходить далі. І зрозуміло, що росіяни нас штовхають до того, щоб ми передавали оце, що я щойно назвала. Да? От що фактично нації немає, вона не виживе, там, е, діти, які за кордоном не повернуться, розчиняться в інших культурах і так далі. Ось. Але може бути геть інше, так? Може бути навпаки про те, що ми стали сильнішими, про те, що ми стали більш а, об'єднаними, про те, що ми показуємо зразок боротьби, про те, що ми виживаємо там сторіччями, незважаючи на те, що з нами роблять, і при цьому ми зберігаємо свою культуру, свої традиції, ось про те, що у нас є справжні герої, героїні, ну і багато-багато іншого. Ну от, власне, все залежить, все залежить від того, як буде сформульовано і як воно буде закарбовано, знаєте, в суспільній свідомості. А суспільну свідомість формують, давайте будемо чесні, зараз засоби масової інформації переважно, тобто ті місця, де ми цю інформацію беремо.
Дякую вам за це змістовне інтерв'ю, пані Вікторія. А я нагадаю, що ми спілкувалися із Вікторією Горбуновою, докторкою психологічних наук та професоркою Житомирського державного університету імені Івана Франка. Залишайтеся із Суспільним.